Молодець, моя лапочка, моя цяця. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, молодець, не нога, рука, так. Молодець, ой, молодець. І кидай. Молодець, да, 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 да. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, тікай, тікай. Молодець. Рядом. Сидіть. Молодець. Ну прям, ти ви бачили таке? Дразни рукавом. Молодець. Ой, молодець, охраняй. Тут прям вм'ятини, вм'ятини від зубів твоїх остались. Тут цей рукав не так легко прокусить. Молодець. Ну в тебе укус. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, фас, фас, фас. Молодець, фас, молодець, охраняй. Молодець, молодець. Охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, молодець. Молодець. Рукою так. Молодець. І ти мій хвостичок, це мій хвостичок. Молодець, охраняй. Фас, фас. Фас, молодець, фас. Охраняй. Молодець, молодець, охраняй. Молодець, молодець, молодець. Молодець, ой, молодець. О, бу-бу-бу-бу-бу-бу, моя бу-бу-бу. Молодець, охраняй. Охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Фас, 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 фас. Молодець, фас. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Ой, молодець, охраняй, молодець. Охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, молодець. Фас, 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 молодець, фас. Молодець, молодець, охраняй. Фас, фас. Молодець, фас, молодець, охраняй, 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 молодець, охраняй. Молодець, охраняй, молодець, молодець, охраняй. Ой, молодець, ой, молодець, ой, молодець, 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 так, молодець. Сидеть. Молодець, сиди далі. Стоять. Молодець. Сидеть. Молодець, сидеть. Дай лапу. Дай лапу. Молодець, дай лапу. Молодець, дай лапу. Охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Молодець, охраняй. Фас! Фас! Молодець, фас, пускай. Фас, молодець. Охраняй. Молодець, охраняй. Молодець. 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 Молодець, охраняй. Молодець.